Стрімкі зміни – одна з основних характеристик сучасного суспільства. Інтенсивне впровадження прогресивних технологій в усі сфери життя зумовило безупинне вдосконалення людської діяльності. Різко зменшилося час на втілення нових ідей, знань, технологій у життя. Зростає потреба в нових формах освіти, навчання та набутті навичок. Перед сучасною освітою стоїть завдання пошуку нових видів і форм організації навчальної діяльності. Навчання повинно бути розвиваючим в плані розвитку самостійного критичного і творчого мислення. З цією метою багато вчителів вже давно використовують проектну технологію, залучаючи ресурси мережі інтернет. Але велика кількість інформації в мережі і її якість не тільки не спрощують процес роботи над проектом, а й ускладнюють його. Одне з можливих варіантів розв'язання проблеми – це технологія веб-квест. Технологію освітніх веб-квестів відносять до проектної діяльності. Це світовий досвід, який стрімко впроваджується у навчально-виховний процес, зокрема й у школах України. Така форма роботи з учнями стає дедалі більш популярною. З року в рік впровадження технології веб-квесту охопило майже всі навчальні предмети, та й кількість вчителів, які її використовують, також невпинно зростає. Питанню впровадження квест-технологій в освітній процес приділяють увагу багато сучасних педагогів-науковців. Квест – це пригодницька гра, пошуки або пригода, один з основних жанрів ігор, що вимагають від гравця рішення розумових завдань для просування по сюжету. Сюжет може бути визначеним або ж давати безліч результатів, вибір яких залежить від дій гравця. Освітній веб-квест, за визначенням Биховського, це сайт в інтернеті, з яким працюють учні, виконуючи ту чи іншу навчальну задачу. Розробляються такі веб-квести для максимальної інтеграції інтернету в різні навчальні предмети. Вони охоплюють окрему проблему, навчальний предмет, тему, можуть бути і міжпредметними. Розрізняють два типи веб-квестів – для короткочасної і тривалої роботи. Мета короткочасного квесту – поглиблення знань та їх інтеграція. Такий квест розрахований на одне-три заняття. Мета тривалого квесту – поглиблення і перетворення знань учнів. Такі квести розраховані на тривалий термін, який може бути від одного тижня до року. Для реалізації технології веб-квестів необхідно дотримуватися певних правил. Мати будь-який власний ресурс, на якому можна розмістити завдання. Це може бути власний блог, сайт, будь-яка спільнота або група у соцмережі.
Обрати предмет, тему квесту, терміни проведення. Визначити спосіб отримання результатів, наприклад, електронною поштою, за допомогою онлайн-форм, онлайн-дошки, карти знань, спільного використання документів, Google карт. Підібрати теоретичні відомості, які допоможуть пройти всі етапи, тобто надати учасникам посилання на документи, безпечні ресурси, відеоуроки. Розробити завдання, використовуючи різні інструменти, наприклад, навчальні ігри, вправи, відео. Пройти вчителю весь шлях пошуку інформації в інтернеті самостійно для виявлення небажаних ресурсів та забезпечення безпечного пошуку. Під час розробки завдань необхідно проаналізувати навчальні програми та вимоги до навчальних досягнень учнів. Чи відповідають завдання квесту чинній програмі? Чи зможуть учні даної вікової категорії виконати завдання, використовуючи запропоновані вчителем інструменти? Визначити компетентності, які будуть вдосконалюватися під час проведення веб-квесту. Сформулювати умови завдань, використовуючи мотиваційний компонент до кожного завдання. Скласти дорожню карту для учасників квесту, тобто які слід відвідати ресурси або переглянути відео. Скласти критерії оцінювання завдань. Оголосити критерії оцінювання слід на початку гри, а також при необхідності додаткового оцінювання під час гри. Використати онлайн-інструменти для реалізації виконання завдань, наприклад, Google-інструменти, онлайн-вправи, онлайн-ігри, онлайн-дошки та інше. Кожен веб-квест має свою структуру та вимоги до його окремих елементів. На початку повинен бути вступ, де чітко описані головні ролі учасників або сценарій квесту, попередній план роботи та огляд всього квесту. Немаловажну роль у структурі веб-квесту мають завдання, які повинні бути зрозумілі, цікаві і виконувані тою віковою категорією, яку вчитель залучає до гри. Організатор веб-квесту повинен представити чітко визначений підсумковий результат самостійної роботи. Наприклад, задана серія питань, на які потрібно знайти відповіді, прописана проблема, яку потрібно вирішити, визначена позиція, яка повинна бути захищена, і вказана інша діяльність, яка спрямована на переробку і представлення результатів, виходячи зі зібраної інформації. Під час роботи учасники повинні мати список інформаційних ресурсів, необхідних для виконання завдання. Вони можуть бути в електронному вигляді, на компакт-дисках, відео та аудіоносіях, в паперовому вигляді, посилання на ресурси в інтернет, адреси веб-сайтів по темі. У веб-квесті надається опис процедури роботи, яку необхідно виконати кожному учаснику квесту при самостійному виконанні завдання.
Опис критеріїв та параметрів оцінки веб-квесту залежить від типу навчальних завдань, які вирішуються в веб-квесті. Учасникам надаються вказівки до дій, тобто як організувати і представити зібрану інформацію. Вказівки можуть бути представлені у вигляді питань, які організовують навчальну роботу. Наприклад, пов'язаних з визначенням часових рамок, загальною концепцією, рекомендаціями щодо використання електронних джерел, представленням заготовок веб-сторінок та інше. Наприкінці структури веб-квесту мають бути висновки, де підсумовується досвід, який буде отриманий учасниками під час самостійної роботи над веб-квестом. Веб-квест – прекрасна альтернативна форма проведення уроку. Це можуть бути як індивідуальні, так і групові заняття, своєрідне змагання, хто набере більшу кількість балів. У веб-квесті кожна відповідь, кожен тур приносить певну кількість балів. Згодом, за результатами, підбиваються підсумки, визначаються півфіналісти, фіналісти, переможці. Тобто до кінця змагання зможуть дійти лише найсильніші. Кожен предмет містить теми, які учні можуть опанувати самостійно. І в цьому їм допоможе запропонований учителем веб-квест, ролі та запитання, які спонукатимуть дитину шукати інформацію з визначеної теми. Стане він у нагоді і під час вимушеного карантину. Знаходячись вдома, діти зможуть збирати теоретичну інформацію. Особливістю освітніх веб-квестів є те, що частина або вся інформація для самостійної або групової роботи учнів з ним знаходиться на різних веб-сайтах. Крім того, результатом роботи з веб-квестом є публікація робіт учнів. Головне правило під час проходження завдань – дотримуватися безпеки під час роботи у всесвітній мережі.
Яка інформація нам корисна буде, а яка ні? Ну, хто що запам'ятав? Ну, давай, Саша.
Потрібно е, звірити хоча б, е, хоча б три е, сайти, на яких є
Три сайти хоча б треба звірити, так? Чи будь-яку інформацію ми можемо розміщати в інтернеті?
Ні.
Ні. А чому?
Е, Тому що е, якщо ми розміщаємо е, ну, якусь погану інформацію, то це про, е, е, провокує е, інших людей ставитися, е, ну, просто поводитися так само, як і ми.
Провокує, так? Так, будь ласка.
Нам потрібно розказувати, ну, розказувати адміністраторам, що на цьому сайті е, є такі люди, які пишуть, ну, щось не, ну, неприємне.
Неприємності, так? Неприємна для вас є інформація.
У результаті проведення веб-квесту учні отримують багато додаткової інформації, а вчитель – базу даних для подальшої роботи. Перевага даної технології полягає в тому, що вона може бути застосована до будь-якого шкільного предмету.
Поширення технології веб-квест у Новоодеському районі Миколаївської області відбувається протягом останніх трьох років. Перший довготривалий веб-квест з інформатики «Загадки Шерлока Холмса та доктора Ватсона» відбувся у лютому дві тисячі тринадцятого року на сайті спільноти вчителів інформатики Новоодеського району. До участі були запрошені вчителі та учні восьмих-одинадцятих класів району. І вже у дві тисячі чотирнадцятому році за побажанням учнів та вчителів відбулися веб-квести з інформатики, математики, фізики та природознавства. З дві тисячі чотирнадцятого року всі веб-квести, які проводяться у нашому районі, відбуваються на сайті «Планета веб-квестів». Тепер щорічно з лютого по квітень на планеті веб-квестів проводяться двотижневі квести з інформатики, математики, фізики та природознавства. А починаючи з дві тисячі шістнадцятого року до участі у веб-квестах долучаються учні шостих-одинадцятих класів з навчальних закладів всієї України. На планеті веб-квестів до уваги педагогів представлено розділ «Урок-квест», у якому можна знайти сценарії короткотривалих веб-квестів для учнів шостих-одинадцятих класів. Досвід показує, що найсуворішими суддями робіт є самі учасники веб-квесту. Тут важливо в заключному етапі, коли проводиться публічне представлення виконаних робіт, організувати конструктивне обговорення.
Привет, я из школы «Гармония», меня зовут Алена, и я поучаствовала в таком квесте по теме Scratch. Мне больше всего понравилось э, делать этап четыре, где надо было переводить с русского на английский задание Scratch. Э, Мне очень понравилась эта игра, так как она развивает логическое мышление, и мне еще хотелось бы поучаствовать в таких квестах, как э, биология, химия, английский язык. Это очень интересно и познавательно.
Здравствуйте, меня зовут Глаголева Вероника. Я из Первомайской Харьковской области. Эмоции после веб-квеста были очень позитивные. С нетерпением ждала результатов. Больше всего мне понравилось задание номер три. Увидела, что есть чему учиться. Интересно всегда сравнивать себя с другими. Хочется развиваться в данной программе и обещаю, что в следующем году я приму участие снова. А также мне будет, а также мне будут интересны квесты по программе Excel.
Відкрите оцінювання власної роботи і роботи інших учасників дозволяє вчитися бути коректними у зауваженнях, визначати найбільш цікаві знахідки у виконанні завдання, формулювати власні критерії оцінювання. На завершення роботи над проектом після підведення підсумків важливо використовувати матеріальне і моральне стимулювання високих результатів.
З власного досвіду можу сказати, що тільки переглянувши хоча б кілька подібних робіт, можна надихнутися на створення власного проекту. А робота ця і корисна, і цікава, і дійсно активізує навчальну діяльність. Тому запрошую всіх бажаючих переглянути сайт «Планета веб-квестів» та запросити своїх вихованців до участі у щорічних іграх веб-квестів.